Записали, вона записана? Отлично. О, значить, ну, побачимо, як воно буде. Значить, що відбулося, відбувається? Вони не вписують в це, так? Не вписують в журнал єдиного обліку і починають гратися. Ти даєш їм матеріал, вони там пошушукались, пошушукалися і лапшу вішають уже, хто звертається. Ну, воно в розгляді, воно ще не розглянуто, воно, коротше, тягнуть резину. А тут тянучки бути ніякої не повинно бути.
Ведеться досудове розслідування.
Що забороняє закон. Ні, це забороняє закон, ви ж знаєте. Стаття 214, вона це забороняє вести досудове розслідування без внесення відомості до ЄРДР. Це ж заборонено. Вони це порушують. От. І, виходить, повинна бути видана мені пам'ятка потерпілого, вони цього не роблять.
Системно, в основному.
От. І відомості, і оце результат мого походу, допустим, до слідчого органу, воно повинно закінчитися тільки чим? Мені повинна винесена постанова, Іван Анатолійович. Ну,
І дана пам'ятка потерпілого.
і постанова. А ви розумієте, це процесуальний документ повинен виданий бути. Процесуальний документ, який, виходить, постанова. І у них є варіанти. Якщо вони вважають, нема ну, складу злочину, там щось, я там придумав щось, нема питань. Вони виносять постанову про відмову визнання мене потерпілим, все законно. Але маючи на руках.
Якщо є підстави визнання потерпілого,
Ну да, ні, так це буде відображено в постанові, вона повинна, це той юридично значимий документ, який говорить про все. Якщо є, вони так же само повинна бути постанова про відкриття кримінального провадження виноситься і вноситься відомості, і пішло слідство. Якщо немає підстав, ну придумав я, ну мало чого там старий дід прийшов, там щось наплів, чортя що, виноситься постанова про відмову, визнання потерпілого, все. Але воно повинно бути аргументовано, мотивовано, да, все.
вмотивовано.
І цього не робиться. І це сплош по Україні таке все робиться.
Ну, я б не сказав, що сплош. Чому не сказав? Тому що коли молодий слідчий після навчання, ні, я це з свого досвіду.
Ну, це ваші... Нема таких, фактів таких немає.
Я з свого досвіду називаю, можу назвати кримінальне провадження, слідчий веде досудове розслідування, зверни увагу.
Колись, може, й було в разі.
Все окей. Постанову виносить, виклик свідків, застосовує все. Коли коснулось, що це родич Поліції все іде на навпаки.
Ну, добре, ну, в общем, оця ситуація така. І оце моя, оця, я наголошую, оця моя кримінальне провадження по факту вбивства мого брата, воно є наглядним прикладом оцього всього безпреділа, що вони там, вони ж розкопали могилу батька там. Оце в цій справі, там докази всі знаходяться, понимаєш? Розкопали могилу батька.
Робили ексгумацію.
Да. Без моєї згоди.
Є матеріали про ексгумацію.
Оце всі справи воно є. Все там є, там класно, отакий матеріал. Там. При тому я ж їм висловлю, вони ж його розшукують, не знають де. А я їм одразу версію говорю, що мого брата, його тут на нашій батьківській землі, його і похоронили, і закопали. Він там і закопаний, вбили і закопали. Оце моя версія. Вони цього, ну я їм вимогу таку ставив, але вони ж його нічого не робили.
Процесуально ніяких дій не було.
Ну, може, зараз щось, але навряд нічого не робили. У всякому при мені нічого не робили. Ну, в общем, оце я вам повідомив. Все, дякую тоді. Все, виключайте. А у вас забрати цю інформацію не можна скачати?
А?
На флешку скачати можна?
Ні, це треба.